Одиничка. Так, друзі, розпочинаємо. Хто не встиг на перший мішечок, зараз презентуємо лот номер два. Товстовочка без капюшона, міксована і чоловічі, і жіночі модельки. Як я сказав, по розмірному ряду йдуть середні та великі. Є однотонні з малюнками, принтом, надписами. Трапляються з блискавками до середини, на суцільних блискавках. Є товстовочки майже як нові, в дуже хорошому стані. А вартість мішечка неймовірно низька – тисяча вісімсот дев'ять гривень. Мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Такої мега крутої сезонної позиції. Де ви ще знайдете товстовочку середніх та великих розмірів в хорошому стані собівартістю двадцять вісім гривень одиничка. Хто бажає вже зараз придбати даний лот, відразу пишемо «беру», «забираю», дублюємо повідомлення Viber. Трапляються з гудзиками, з блискавками до середини, однотонні, з малюнками, принтом, надписами. Хто бажає вже зараз придбати, робимо замовлення. Друзі, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Дякую, Наталю. Дуже приємно, що вам сподобалась дана позиція.
Первый забрали.
Так, друзі, перший мішечок, що був перед цим у нас відзнятий, вже забрали. Зараз у нас в огляді мішечок номер два. Ціна лота одна тисяча вісімсот дев'ять гривень, вагою двадцять п'ять кілограмів.
Забирай. Второй забирай.
Так, друзі, другий мішечок, що зараз знімаємо, також вже забрали. Але ми відзнімемо його до кінця, тому що інколи бувають такі випадки, що не вистачає коштів або немає можливості отримати, щоб для інших також була можливість його придбати, знімемо його до кінця. Ну і для загального представлення даної позиції. Дякуємо всім за замовлення. Відправочка сьогодні. Дивіться, яка мега крутезна позиція. Дану позицію можна замовляти товстовочок не лише із огляду, а й без огляду запечатаних мішечків. Мішечки плюс-мінус ідуть одинакові. А ціна мішка лише тисяча вісімсот дев'ять гривень, вагою двадцять п'ять кілограмів. Це по двадцять вісім гривень собівартість однієї товстовочки.
Хто бажає, друзі, ще придбати без огляду, пишемо також відразу нам і в коментарях, і на Viber.
Заболел, блядь, пиздец.
Зараз демонструю дану позицію, хоч цей мішечок і забрали, але кожен із вас має можливість подивитися і по модельному ряду,
Да. А?
і по розмірному, по кольоровій гамі.
Ну он в эфире, да.
Трапляються, звісно, такі світлесенькі, але в невеликій кількості, в хорошому стані. Речі йдуть, зустрічаються в достатній кількості майже як нові. Просто мега крутезна позиція. Рекомендуємо замовляти, утеплятися. Товстовочка йде країни Америка, тому по розмірному ряду розміри йдуть середні та великі. Американський стиль, витриманий дизайн. Можуть траплятися фірмові відомих брендів. Це у нас, друзі, був лот номер два. Перший і другий мішечки вже забрали. Дякуємо за замовлення. Але по правилам ми показуємо мішечок повністю і для загального представлення даної позиції, тому що замовлення можна робити і без огляду. Як бачите, дивіться, який хороший стан речей, достатня кількість майже як нових, інколи навіть трапляються з бірочками. У нас